Ставка ФРС от-от повинна почати падати. Чому ж ринок криптовалют не росте? Чого ми чекаємо до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і чи є шанс, що все-таки альткоїни, які всі намагаються купляти і тримати, вистрілять і дадуть хороший прибуток до кінця ще цього року? Привіт, колеги, це PS trade. Давно ми не знімали аналітичні відео, все тапалки, хом'яки чи якісь промоакції, проте ринок починає бути цікавим, і ми вирішили подивитися, чого ж ми самі очікуємо від ринку криптовалют до кінця двадцять четвертого року, ну і в першу чергу у вересні. Сьогодні ми детально оглянемо біткоїн і альткоїни в цілому. Проте, якщо ви хочете, щоб ми подивилися саме ту криптовалюту, яка цікавить вас, приєднуйтесь до нашого стріму, який ми проведемо двадцять сьомого вересня о двадцятій нуль нуль, п'ятниця. Для того, щоб потрапити на наш стрім, вам треба зареєструватися по нашому реферальному посиланні на біржі OKX, пройти верифікацію і написати нам. Посилання на реєстрацію на OKX буде в описі під даним відео. Якщо місячна свічка у вересні закриється вище діапазону п'ятдесят вісім п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, ми будемо очікувати у жовтні нової хвилі росту з першою ціллю сімдесят тисяч доларів. А там вже ми подивимося, чи будуть сили у покупців пробивати багатомісячну консолідацію вверх і встановлювати новий історичний максимум. Проте не все так гладко і зрозуміло на менших таймфреймах. Наприклад, зараз ми відкрили двотижневий таймфрейм і бачимо, що дійсно продавці не змогли оновити локальні мінімуми від двотижневої свічки двадцять дев'ятого липня, але і сил впевненого росту теж у покупців немає. І таким чином ціна біткоїна собі рухається от в такій от пилі, яка може як і вистрілити з теперішньої позиції вверх, так і продовжувати пиляти, оновивши мінімум нижче сорока дев'яти тисяч доларів і падаючи нижче до діапазону сорок-сорок п'ять тисяч доларів. Особисто для нас поки що основний сценарій наступний. Покупці змогли втримати діапазон п'ятдесят один триста п'ятдесят три п'ятсот і не дали можливості оновити мінімуми від п'ятого серпня. А це означає, що продавці теоретично видихнулися і далі нас чекає нова хвиля росту. Тому все, що буде падати нижче п'ятдесяти одної тисячі триста доларів по біткоїну, для нас буде перекреслювати основний сценарій продовження росту всього ринку криптовалют. Насправді немає стовідсоткового підтвердження нашого основного сценарію і нашого рішення, яке ми прийняли для себе, тому що зараз, бачите, ціна біткоїна зажалась ось в такому трикутнику. А трикутник – це консолідація з п'ятдесятивідсотковою ймовірністю вистрілу в вашу чи проти вас сторону. Проте саме по цьому сценарію ми приймали торгові рішення, ми закуплялися на недавньому падінні біткоїна і всього ринку криптовалют, підбирали альткоїни і, відповідно, зараз чекаємо реалізації нашого сценарію. Якщо реалізації не буде, то будуть беззбиткові стоп-ордери, десь будуть збиткові стоп-ордери, і далі ми вже будемо рухатися, дивлячись на контекст ринку. На даному таймфреймі покупці починають демонструвати якусь силу. Зверніть увагу, що три попередніх дні падіння, починаючи з чотирнадцятого вересня, були на збільшених об'ємах. Мається на увазі, що кожен наступний день торгів був на більших об'ємах. І день торгів від шістнадцятого вересня зміг оновити локальні мінімуми е, денки від тринадцятого вересня. Чим ця денка була важлива? Тим, що це був якраз останній імпульс і зривання стопордерів продавців перед локальним падінням на три дні. І ми бачимо, що після того, як продавці змогли оновити мінімуми денки від тринадцятого від тринадцятого вересня, вже сьогодні ціна біткоїна змогла повністю поглинути попередню денну свічку на в два рази менших об'ємах. І виглядає все так, що зараз вверх пхати ціну набагато простіше, ніж все-таки вниз. Отже, основний сценарій поки що в нас в силі, і він підтвердиться саме тоді, коли ми побачимо по біткоїну пробиття теперішнього трикутника вверх, тест діапазону шістдесят п'ять шістдесят шість тисяч доларів і знову ретест діапазону п'ятдесят дев'ять шістдесят тисяч доларів. Для тих, хто не встиг купити біткоін, такий ретест буде ще одна ймовірна можливість докупити біток і е, намагатися фіксувати його з першою ціллю сімдесят сімдесят дві тисячі доларів, а далі вже тримати, скільки матимете сил і нервів. Як отримувати щоденну аналітику по біткоїну від нас, а також середньострокові трейди по альткоїнам? Відповідь проста. Приєднуйтеся у наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. На менших таймфреймах біткоін не виглядає так однозначно круто. Ми бачимо е, хвиля падіння, так, приблизно такі самі свічки на ріст. Тобто цілком ймовірно, що у нас е, зараз поки є нерозбериха на ринку, коли дуже важливий фундаментальний тиждень, можуть бути ось такі консолідаційні рухи з різкими прострілами вверх чи е, вниз через те, що волатильність буде збільшуватися через емоції і новини ринку. Проте основний сценарій у нас залишається в силі. Якщо біткоін впаде в діапазон п'ятдесят п'ять вісімсот, то це буде хороший шанс його знову ж таки докупити в межах консолідації, а саме внизу цієї консолідації, і намагатися фіксувати прибуток по сімдесят. Якщо ж вже не впаде, тоді треба чекати пробій ось цього чорного трикутника і на ретесті тоді його добирати. На даний момент е, входу в середньострокові позиції по біткоїну немає. А якщо розглядати менші таймфрейми для якихось локальних спекуляцій, то біток вже не повинен був падати нижче п'ятдесят вісім триста. Тобто п'ятдесят вісім триста – це можливість зайти у біткоін з коротеньким відносно стопом, близько один і чотири відсотки, і далі вже тримати біток з першими цілями шістдесят чотири шістдесят п'ять, так, це близько одинадцять відсотків. Ну і кінцева ціль це близько сімдесят тисяч доларів. Тобто перша ціль приблизно ось тут. З ймовірної точки входу це плюс десять відсотків і кінцева ціль це плюс двадцять відсотків. Отакий може бути теоретично короткостроковий трейд з коротким стопом, якщо ви боїтесь пропустити торгову ситуацію. Ну а тепер подивимося, чи змінюється вплив біткоїна на ринку криптовалют. На жаль, він продовжує рости, і графік домінування біткоїна рухається в неприродньому ось такому паттерні, який би давним-давно вже повинен був як мінімум трохи скоригуватися, хоча б у діапазон сорок дев'ять відсотків. Проте ми бачимо, що Бажаний діапазон і критична точка п'ятдесят сім тисяч доларів так і не була пробита вниз, а навпаки. Показник домінування біткоїна зафіксувався вище даного діапазону, це двотижневий таймфрейм, і зараз показує, що ми можемо продовжувати рости з цілями шістдесят один і п'ять — шістдесят два відсотки по домінуванню біткоїна. Тобто зараз альткоїни можуть далі активно не реагувати на ріст біткоїна, дехто буде на місці, якісь вибрані альткоїни через їхні новини або фундаментал можуть вистрілювати, проте більшість ринку буде валятися і при локальній корекції біткоїна падати сильніше. Потрібно уважно підбирати саме сильні альткоїни. Ми не сумніваємося, в принципі, що ріст по альтах буде. Головне підбирати хороші сильні альти, щоб зараз не відчувати знову дискомфорт і просадки. Ну і обов'язково ставити стопи. Тепер щодо домінування ю ес ді ти. Спочатку подивимося на меншому таймфреймі. У нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів PS trade ми публікували інформацію, що критична точка для продовження росту ринку криптовалют і, відповідно, для продовження падіння домінування ю ес ді ти діапазон шість і один відсотки. Чому? Ми показували на більшому таймфреймі, що, по суті, хвиля росту домінування ю ес ді ти, яка розпочалася в березні двадцять четвертого року, вона нагадувала корекційну хвилю. І, відповідно, після того, як ми затестили саму важливу у, на графіку домінування ю ес ді ти ліквідну зону шість і вісім відсотків, а ми це зробили шпилькою і одразу повернулися нижче, бачимо, що знову графік домінування ю ес ді ти не зміг оновити попередній максимум. І це говорить про те, що, е, можливо, корекція по домінуванню ю ес ді ти закінчилася, і зараз нас буде чекати нова хвиля падіння, якась така, як була починаючи з жовтня двадцять третього року, потужна, агресивна і безвідкатна. На тижневому графіку домінування ю ес ді ти ми бачимо, що тижнева свічка від дев'ятого вересня, тобто минулого тижня, поглинула свою попередню тижневу свічку, і зараз є всі шанси починати зниження домінування ю ес ді ти. Критична точка нашого сценарію – це, звісно, діапазон п'ять і чотири відсотки. В даному діапазоні може продовжитись консолідація, яка триває по домінуванню ю ес ді ти ще з серпня двадцять четвертого року. І, відповідно, ми можемо знову з діапазону п'ять і чотири відсотки відстрибнути до шість і шість і так ще якийсь час рухатись. Проте, якщо цей діапазон падає, ми будемо очікувати продовження падіння з першими цілями три і дев'ять. А це вже буде потужна середньострокова хвиля росту для всього ринку криптовалют. Іншим справа, як це переживуть альткоїни, враховуючи, що росте саме домінування біткоїна. Тобто може бути знову варіант, що біток дасть класний потужний імпульс вище сімдесят тисяч доларів, набагато вище, а альти будуть пасти задніх. В загальному альткоїни виглядають не так уж і погано. Перед вами графік капіталізації альткоїнів без ефіріуму. Як ви бачите, оцей червоний рейндж – це є капіталізація п'ятсот сорок мільярдів доларів.
Його не можуть пробити ніяк, починаючи з липня двадцять четвертого року. І після все-таки хибного пробиття даного діапазону ми бачимо нова хвиля падіння від двадцять п'ятого серпня, і яка закінчилася шостого вересня, не змогла протиснутися вниз, пішла слабка хвиля відскоку, і таким чином у нас зараз утворився також трикутник. Відповідно, те, що буде сильний мув через те, що консолідація триває вже там три місяці, це навіть не обговорюється. Проте, враховуючи факт, що ми закріпляємося вище важливої зони, шанс, що мув буде вверх, як мінімум до діапазону шістсот шістдесят сім мільярдів доларів, більш ймовірний особисто для нас. Як бачите, цей тиждень має бути насичений і досить непростий по волатильності, тому чекаємо на рішення по ставці еф ер ес, дивимося, як на це відреагує біткоїн та інші криптовалюти, і тоді приймаємо важливі рішення. Слідкуємо за критичними точками по біткоїну і по домінуванню ю ес ді ти і не поспішаємо. Всім прибуткових трейдів, ну і, звісно, з перемоги.